Вітаємо вас на каналі KnitCat-T V. Сьогодні ми з Анфісою розповімо, як ми в'язали отакого новорічного зайчика, символ наступ-, наступного року, оскільки рік буде чорного водяного кролика або котика, то він може бути синім, блакитним, який вам до вподоби. В мене буде теплий, затишний зайчик в светрику, якого дуже приємно тримати біля себе на роботі біля комп'ютера. Ну, оскільки зараз вдома, то біля новорічної ялинки, коли вона з'явиться. Давайте почнемо. Зайчик у нас практично цільно в'язаний, лапки в'яжуться окремо, вушка і хвостик. Зараз я вам покажу. І хвостик окремо. Починаємо в'язати знизу з лапок, потім їх з'єднуємо, в'яжемо до шиї, розширюємося на голову і так далі. Светрик в останню чергу. Починаємо. Починаємо в'язати з лапок. Кільце амігурумі, як завжди, класичний початок, шість стовпчиків без накиду, замикаємо у кільце, далі в першому рядку в кожну петлю попереднього ряду пров'язуємо по два стовпчики без накиду і виходимо на дванадцять стовпчиків. В кожну петелечку попереднього ряду по два стовпчики без накиду. Отримаємо дванадцять петельок і далі в'яжемо по колу вверх ці дванадцять петельок до тієї довжини лапки, яку бажаємо отримати. Коли готові обидві лапки, в'яжемо так. Набираємо з нашої нитки, яку ми не обрізаємо, дві повітряні петлі, І з'єднуємо з краєм другої лапки. Я трошки сразу набила наповнювачем. Я завжди в процесі роботи додаю наповнювач, щоб він рівно розподілявся. Так, зробили дві петелечки. І далі в'яжемо по колу. В'яжемо по колу аж до, до талії. один, два, три, чотири, десь чотири-п'ять рядків у мене. Ось так у нас виходить. Далі будемо формувати талію нашому зайчику. Для цього по боках ми пров'яжемо по дві петлі разом, по два стовпчики разом, з одного боку і з іншого боку. Потім один ряд ровно і ще раз через ряд зробимо так само. Зараз я вам покажу. Так, доходимо до нашого боку. І ось тут, посерединці, зробимо дві петлі разом. Щоб виглядало охайно і не дуже кидалося у вічі оці наші убавочки, ми беремо, протягуємо петлю під передні стіночки попереднього стовпчику, не під весь стовпчик попереднього ряду, а тільки за перші долічки. І пров'язуємо разом. Ось так. Ось. І наша убавочка не буде практично видною. В'яжемо до іншого боку. В принципі, ви можете не звужувати свого зайчика. Ну, але я вирішила, що в мене це буде дівчинка, тому талія необхідна. Так, і пров'язуємо дві петлі разом за передні стіночки. Одна, друга, пров'язуємо. Ось так. Все. Далі один ряд без убавок і знов через ряд ще раз зробимо так само.
Ось ми сформували трошки нашу талію для зайчика. Я <clears throat> одразу підбиваю наповнювач, щоб формувалася фігура. І далі в'яжемо до тієї висоти, яку ви хочете, якою буде ваш зайчик. Більш-менш, ось, мені ще трошки залишилось. Потім сформуємо шию і перейдемо на голову. В принципі, голову і тіло можна в'язати окремо, але мені подобається, коли все цільно в'язане. Давайте в'язати. Коли ми зв'язали потрібну нам довжину нашого зайчика, переходимо до формування плечика та шиї. Для цього поступово ми повинні звузити наше кільце на п'ять-шість петель, дивіться по своїм ниткам. Якщо у вас такі ж тонкі, як в мене, і тонкий гачок, то ми зробимо п'ять убавочок, десь за два-три рядки, поступово. Так, робимо за передні стіночки наших петельок, тобто по дві в одному ряду петлі убавляємо. Поступово все повинно бути не з різкими переходами, я б так сказала. Навіть якщо наш зайчик буде в светрику і не буде видно, що в нього там, але все повинно бути красиво, навіть під светром. Так, і ще раз в цьому ж ряду убавляємо дві петлі. Так. Далі один ряд пров'яжемо рівно. Тут іде звуження, і якщо ви до цього часу ще не, не додавали вашого наповнювача, то краще зробити це зараз. Ну, я поступово додаю, як ви бачите.
Щоб одразу було, щоб одразу формувалося наше тільце і так зручніше в'язати. Отак зараз виглядає наш зайчик. Ми звузили плечі і зробили трошки простіру для шиї. І тепер будемо вив'язувати голову. Все цільно в'язано. І так, для цього знов будемо розширятись. В кожний стовпчик попереднього ряду по дві петлі, по два стовпчики без накиду. Далі я один ряд пров'яжу ровно і зроблю ще декілька прибавок, покажу вам згодом. Я пров'язала ще один ряд після наших прибавок, і тепер в цьому наступному ряду я зроблю ще прибавки через кожну четверту петлю. І цього вже буде достатньо для формування нашої голови зайчика. Коли ми визначились з розміром нашої голови, я пропоную закріпити шию нашого зайчика, щоб вона могла схилятися в одну, в іншу сторону і краще трималася. Просто якусь шпилечку або скріпку, все, що у вас є під рукою, обережно обгорнути і вставити. Ось так. І тоді зайчик зможе кивати головою, нахиляти в різні сторони. Ось так. І далі обв'язуємо нашу голову десь півтора сантиметри. І потім буде, будемо звужувати. Ось така краса. Ось ми пров'язали, скільки нам потрібно для формування голови. Далі звужуємо. В першому ряду по дві петлі разом через п'ять стовпчиків, потім через чотири і через три. І далі закриємо нашу роботу.
За, за передні стінки, нагадую, щоб було охайно. Далі п'ять стовпчиків, два, три, чотири, п'ять, за передні стінки і так далі, і так далі. Через п'ять, в наступному рядку через чотири і потім через три. Нитку і
Закриваємо петлі і в'яжемо вушка.
будемо в'язати вушка. Для вушка набираємо п'ять петель повітряних, одна петля підйому і в'яжемо стовпчиками без накиду просто вверх до тієї висоти вушка, яку ви хочете. По п'ять петель. Для того, щоб звузити вушко, пров'язуємо стовпчики без накиду наступним чином один, два і пров'язуємо разом. Далі до кінця ряду в'яжемо так, як є. З наступного боку те ж саме один, два, разом, третій ще підтягуємо. І тут пров'язуємо разом три петлі, робимо петлю підйому і ще раз пров'язуємо ось так, видовжуємо вушко. Видовжили і далі обв'язуємо. В мене вушки, бачите, вони закручуються, тому я в'яжу з потягом в один бік, щоб вони вже закручувались. Так, відрізаємо всі наші хвостики, щоб вони нам не заважали. Оці маленькі деталі, вони, чесно кажучи, забирають набагато більше часу, чим в'язання великої речі або навіть самого зайчика. Бо ще лапки, ще хвостик і ще светрик. Так, обв'язуємо. Як робити рачий шаг, ви вже знаєте. Просто пров'язуємо.
І так далі. Готові наші вушка, хвостик і залишилась ще одна лапка. Зараз я вам розкажу, як її зробити. Робимо кільце, як зазвичай. Але якщо на лапки нам треба було вийти на дванадцять петельок, тут ми з шести набраних в кільце будемо робити десять. Далі в'яжемо по колу наші десять петельок, десь отак. Потім на одну петлю звужуємо, через два рядки звужуємо ще на одну петлю і в кінці нашої лапки просто стягуємо всі петельки в одну. Трошки наповнювача. Лапки повинні бути м'якими, тому що нам ще продягати їх крізь светрик. Светрик я вже зв'язала, він готовий. Не буду вам розповідати, як він в'яжеться, бо це зазвичай просто. Я думаю, що всі в'язали на ляльок одяг. В принципі, він, він в'яжеться по схемі такий, якби регланчик я зробила. Думаю, що светр – це <laughs> одяг для зайчика, це не буде для вас проблемою. Анфісочко, зайчик мій, це ще не можна, ще не можна, ще не готовий зайчик. Анфісочко, <laughs> моя рибка. Ой, як бачите, для Анфіси все одно закінчені іграшки, не закінчені іграшки, їй все до вподоби.
Так, все. Наші лапки готові. Єдине, що хочу зауважити перед тим, як я пришию лапки, я буду пришивати їх нижче, ніж зазвичай, бо все розраховано іменно під светрик, під светрик реглан, щоб лапка в мене була отак, виглядала з рукавчика. І щоб можна було легко одягти і принаймні потім переодягти в щось інше. І другий. І ще раз. Треба було взяти товстішу ниточку, але так, мені самі не дуже видно. Ось так. Ось. Все. Ниточку закріплюємо, забираємо її в носик обратно. Зараз ми тут отак ще трошки помучуємо нашого зайчика. Все. І зараз зробимо очі. Так, це можна обрізати ниточку. Зараз ось так. Все. Трошки підтягуємо, обрізаємо.
Залишилось вишити носика, оченята і все готове.
Так. І тепер оченятки. Все майже готово. Зараз одягнемо нашу зайчиню. Все готово. Все готово.
Так, наша зайчиня готова. Ушки, вушки, лапусі. Ось наші, наша новорічна пара зайчиків готова. Хлопчик, дівчинка. І Анфіса ображена лежить спиною. Дивися, дивися, все готово. Всім бажаю гарного настрою, бо коли в'яжеш від душі, для себе чи для когось, це завжди повинно приносити задоволення. В'яжіть з задоволенням, будьте щасливі. Побачимось!